Продаж будинку недобудови, місто Ужгород, мікрорайон Горяни, вулиця Василя Стуса, 14. Даний будинок продається разом із земельними ділянками з призначенням під будівництво. Тут є три ділянки, одна 7,5 соток, інша 29 і ще одна 20. В загальному 56 соток землі, можливо, більше трохи. Ось, будинок 180 квадратів, два поверхи. Зараз ми з вами його і переглянемо. Покажу дорогу. Тут тверде покриття, як ви бачите. Ну, більш-менш тверде, не асфальт, звісно, але також, в принципі, добре. Є септик, є електрика. Ось, зараз на стовпі покажу. Є свій власний лічильник і також є свердловина. Ось лічильник. Даний будинок зроблено так, що можна використовувати окремо другий поверх, окремо перший, тобто тут може проживати дві сім'ї. Ціна досить солодка, якщо купувати з ділянкою 36 соток, це 50 тисяч доларів. Якщо купувати все разом 56 соток, то 1400 доларів за сотку плюс можливий торг. Ось так. Ще є гараж на території, ось він стоїть. Ну і запрошую до будинку, зараз ми з вами все переглянемо. Ось звідси можна зробити окремий вхід на другий поверх і зробити два незалежних житлових приміщення. Значить, вхідна група. Ось по цій лінії робите перестінок, буде одна кімната. Далі тут санвузол. Йдемо далі, величезна кухня-студія. Або хто забажає, може зробити окрему кімнату, окрему кухню-студію. Побудовано будинок у 2008-2009 році. Зараз я вийшов на терасу, дивіться, які гарні види відкриваються. З другого поверху ще кращі види будуть, тому обов'язково додивляйтесь відео до кінця. Як ви бачите, тут комбіноване будівництво було, тобто фундамент. Ми маємо від нуля тут висоту 1,30 м, і перший поверх на висоті 1,30 м від землі, є підвал під низом. Як ви бачите, залито бетонні колони і зверху цегла разом з бетоноблоком. І черепиця у нас металочерепиця, можете подивитися до кінця. Там я буду показувати, яка саме черепиця на стрісі. Ось такий будинок. Також ділянку ви вже бачили. І буде у вас відео у посиланні, посилання буде в описі на відеоогляд всієї ділянки. Я повністю проходжусь по всіх частинах ділянок і показую їх. Тому дивіться в описі обов'язково відеоогляд ділянок. Ось такий будинок. Зараз будемо з вами переглядати його з другого поверху. З вами піднялися на другий поверх будинку. Ось такі види у вас будуть з другого поверху. Тут розташовується 3 або 4 кімнати, як ви вже собі розплануєте. Ось такі гарні види. І тут у вас є в загальному 56 соток землі.
Як ви бачите, вже присутні дерева, також є зроблено певні роботи. Зараз покажу вам також терасу. Тут зроблено терасу для будинку, як ви бачите, це все ви вже бачили на початку відео, я вже вам показую зверху. Переглядаємо другий поверх. Тут дерев'яне перекриття, його можна легко замінити. Ось так виглядає другий поверх. Зараз я вам покажу. Ми дивилися з вами другий поверх з цієї точки. Тут можна зробити або одну величезну кімнату, або дві окремі кімнати. Стріха, як ви бачите, присутня. Тобто це не просто коробка, а коробка вже зі стріхою. І тут навіть є мансарда, тобто ще можна третій поверх зробити при бажанні, і стоїть врізне вікно. Висота, я думаю, від перекриття до центру стріхи десь метрів 5,5-6. І ось друге приміщення. Тут можна зробити три кімнати, можна зробити дві, як ви забажаєте. Йдемо з вами зараз переглянемо. Ось, будь ласка, ось така стріха, зверніть увагу. Це передній двір, звідси ми починали з вами відео. Також стоїть гараж. Ось така у нас друга частина. Ще одне вікно, тобто тут, в принципі, світла буде достатньо, як ви завершите усі роботи. Йдемо далі. Тут зроблено таке місце для того, щоб ви могли собі або розділити цей будинок окремо другий поверх, окремо перший поверх. Це величезний плюс. І використати приміщення внизу як вхід для другої частини в будинок, або як в загальному тут можуть бути сходи на другий поверх. І там також буде кімната. Тобто одна кімната, друга кімната, третя, четверта кімната на другому поверсі. Ось такий гарний варіант, досить солодка ціна. 50 тисяч – це якщо ви купуєте будинок, даний будинок з ділянкою 36 соток, і трошки дорожче буде, це ще можна докупити ще одну ділянку, ось там за озерцем, 20 соток додатково можете взяти по 1300 доларів за квадрат, і у вас буде будинок з величезною ділянкою 56 соток. Усім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на мій канал, переглядайте відео, в описі до відео номер телефону. Усім нам бажаю швидкої перемоги.